Відповідь на питання: порядок переведення військовослужбовця, якого визнано обмежено придатним до військової служби. Розберемо зазначене питання на конкретному практичному прикладі, де військовослужбовець неодноразово отримував поранення в ході виконання бойових завдань, пройшов лікування, пройшов військово-лікарську комісію, це Національна гвардія. За довідкою військово-лікарської комісії його визнано обмежено придатним до військової служби, перелічено травми, які він отримав, поранення так пов'язано із захистом батьківщини, величезна кількість статей розкладу хвороб, які поранення він отримав, і було визначено обмеження до проходження військової служби. Зокрема, не у бойових частинах, а зокрема у центрах комплектування та соціальної підтримки. Військовослужбовець отримав направлення від центру комплектування для проходження подальшої військової служби, для переведення в центр комплектування, отримав це направлення. Після того було підготовлено, подано рапорт до військової частини. До рапорту було долучено зазначене відношення, направлення з центру комплектування, довідка військово-лікарської комісії, де визнана обмежено придатним до військової служби. У подальшому військовою частиною розглядається зазначений рапорт і приймається рішення щодо переведення до центру комплектування. У разі, коли військова частина не розглядає зазначені рапорти, можливо звернутися з повторним рапортом, можливо подати адвокатський запит до військової частини, до оперативного командування, до Міністерства оборони. До Міністерства оборони. Також у зазначеному випадку Національна гвардія підпорядковується Міністерству внутрішніх справ і можливо подати через керівництво Міністерства внутрішніх справ. Якщо і такі рапорти ігноруються, тоді можливо підготувати позов до окружного суду і вже у судовому порядку домогтися, щоб такі військовослужбовці, які боронять, захищають нашу державу, отримали поранення, їх визнали у подальшому обмежено придатними до військової служби, щоб вони проходили військову службу у центрах комплектування та соціальної підтримки. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, пишіть у дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката, пишіть у дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання. Якщо подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост. Дякую.